Ребята, усім привіт! Ви сьогодні на каналі Злата Т В. І сьогодні ми будемо готувати вишневий пиріг.
Для цього нам знадобиться борошно, яйця, масло, молоко, цукор, розпушувач, ванілін, вишня та міксер у нас є. Для початку ми взбиваємо яйця з цукром. Ось до такої консистенції ми повинні його взбити. В нас це було дев'ять хвилин. Зараз потрішку ми додаємо м'яке вершкове масло. Можете додати дві ложки борошна, щоб маса не розшаровувалася. Додаємо трохи молока. Дві хвилини вимішуємо, і це все. Така маса повинна бути. Духовку ми поставили на верх-низ та е, на сто вісімдесят градусів. І скільки воно буде готуватися, скажу пізніше. У мене розморожені ягоди, якщо у вас не розморожені, кладіть не розморожені. І ви їх, ми їх трішки виклали та придавили. Зараз ми ставимо наш пиріг до півготовності, а поки що будемо готувати бізе. Ми додаємо шість білків.
Потроху збиваємо до піни, поступово додаємо цукор.
Ось так він у нас зараз виглядає. Бізе в нас вже готове. І поки ми тільки дістали наш пиріг, його не треба охолоджувати, він напівготовий, ми одразу е, мажемо бізе. Так, ми розмазуємо зараз нас, наше бізе. І так як насадки в нас не підходять по розміру, зараз ми покажемо, як легко прикрасити наш пиріг за допомогою ложки. Випікаємо до готовності нашого бізе.